Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас новий обзор на ніж Columbia, модель даного ножа 4038C. Дуже популярна модель на даний час. До речі, є декілька видозмін даного ножа, вона відрізняється як самим маркуванням, так і клиночком. У мене з буквою С, також я бачив з буквою А, з буквою Б, або без букви, просто написано 4038. Так, глянемо давайте на руків'я. Руків'я у нас зроблено з пластику, дуже міцного, до речі, по своїй структурі нагадує поліамід. Це дуже міцний пластик. Руків'я також обрезинене. Зроблена ось така поверхня, щоб воно не скользило в руці. Дуже гарно лежить, легко тримається і дуже удобно. На тильнику ножа в нас присутній склобій і також отвір під темляк. Спуски ножа у нас прямі, кут загострювання складає 28 градусів. Ніж я не переточував, ніж іде досить загострений. Пробував я вже ним трошки різати. Давайте пробіжимося по характеристикам ще. Значить, це буде у нас довжина 26,5 см або 27,5 см, якщо враховувати склобій. Довжина самого клиночка 13,5 см і товщина у нас, значить, клинка десь 3,5 мм приблизно. Давайте глянемо на сам чехол. Також зроблений, здається, з поліаміда. На чехлі у нас присутня ось така кліпса для кріплення на ремінь. Є компас. Ось такі, значить, є отвори для кріплення підв'язування. Да? І ось в комплекті з ножем йдуть, трошки важко вибираються, вони так тугенько. Це у нас буде мусат для загострювання. Ну, трошки така топорна вигляд має, але все-таки він присутній. Мусат і... Так, зараз витягну. Це у нас буде огнево. І також є свисток. Свисток дуже гучний.
Хтось каже, що компас погано показує. Ну да, якщо ставити метал, звісно, він буде відклонятися. А тепер давайте перейдемо вже до тестів. Перший тест це буде в нас нарізка, да? Як завжди. Давайте спробуємо нарізати. Ну, в принципі, нарізає нормально. Давайте ще спробуємо. Саме головне, що воно не ламає, а ріже самими слайсами. Ріже досить нормально. Давайте пробуємо розрубати. Рубає супер. Так, давайте ще порубаємо трошки. Так. Тобто бачимо, рубає чудово. Давайте тепер спробуємо почистити. В принципі, якщо придеться чистити картоплю, то навіть дуже добре. Ось шкірочку бере. Просто чудово. Так, давайте тепер другий тест. Спробуємо трошки з деревиною, да? Порубати її. Трішки задів штатив. Так, давайте. Ну, можемо бачити, перерубати не можна. Давайте спробуємо. Як бере дерево, да? Так, це у нас ліщина, нагадаю.
Ось так перерубує дерево. Трішки можу сказати, що не вистачає йому ваги, але рубає він досить, досить гарно. Дерево у нас дуже сухе, але з своєю задачею ніж справляється. Тепер давайте поріжемо трошки гуми. Раз. Давайте ще. Розрізає також. Прекрасно. В принципі, зі своєю задачею ніж справляється просто чудово. Тому можу вам рекомендувати його до покупки. Цей ніж також продається. Перед продажею я ще його трошки загострю. Ну і самий головний тест після всіх цих маніпуляцій, різання і рублення. Давайте проведемо тест на папері. Досить непогано ніж справляється. Давайте підмітимо, що основна задача все-таки залишається рублення. В принципі, ніж показав себе прекрасно. Кому сподобався даний обзор, не забудьте поставити лайк даному відео і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Всім гарного дня, всім дякую за увагу.